У середу, 16 січня, в малому сесійному залі Червоноградської міської ради відбулося засідання наглядової ради із реалізації стратегічного плану розвитку Червонограда, що створений у рамках проекту місцевого економічного розвитку міст України. Які теми обговорювали цього разу, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Проект під назвою «Місцевий економічний розвиток міст України», який було створено Федерацією канадських муніципалітетів, реалізується на сьогоднішній день у 12 населених пунктах Львівської та Дніпропетровської областей, в тому числі й у Червонограді. В рамках проекту передбачено розроблення і затвердження стратегічних планів економічного розвитку українських міст, відкриття агенцій місцевого економічного розвитку, а також виконання ряду інших заходів, що мають бути спрямовані на покращення інвестиційного клімату та зміцнення демократії в Україні. У нашому місті діяльність проекту MERM принесла уже перші результати, адже іще наприкінці липня минулого року депутати Червоноградської міської ради затвердили стратегічний план розвитку міста на 2012-2017 роки. Для того, аби обговорити шляхи реалізації проекту, 16 січня цього року було проведено засідання наглядової ради, до складу якої увійшли заступник міського голови Червонограда Василь Турко, консультант зі стратегічного планування проекту MERM Петро Мавко, депутати міської ради, керівники громадських організацій та підприємств. Виголошуючи основну доповідь, відповідальний за впровадження проекту MERM у Червонограді Петро Мавко зазначив, що на сьогоднішній день пріоритетним завданням є створення в місті Агенції місцевого економічного розвитку. Спільно із депутатами міськради та представниками виконавчої влади спеціалісти цієї агенції повинні активно працювати над залученням вітчизняних та закордонних інвесторів для створення нових підприємств, а відповідно і нових робочих місць. В якості прикладу Петро Мавко розповів про досвід міста Коростень Житомирської області, де завдяки створенню індустріального парку до міста прийшов стратегічний інвестор. В Червонограді основною перепоною для подібного поштовху в економічному розвитку є відсутність вільних земельних ділянок належної площі у так званій промисловій зоні. Саме над цим питанням, переконаний Петро Мавко, слід у першу чергу попрацювати представникам міської влади.
По законах індустріального парку навколо того стратегічного інвестора вже створюються все нові і нові підприємства, які його обслуговують, супутні підприємства і так далі. І так далі. Тобто оцей процес розвитку, як я колись сказав, колесо розвитку, яке треба тільки штовхнути, а далі воно почне само крутитися. Там він запущений. От. І в принципі цей досвід і можна, і треба перейняти. Ну, я вам скажу так, чому там це могло статися? Вони мали єдину перевагу, суттєву перевагу. Вони мали вільну земельну ділянку. Це є проблема номер один міста Червонограда.
Як ви пам'ятаєте, у 2005 році був затверджений генеральний план міста, новий генеральний план, і в концепції якого, значить, було покладено закрите зростання територіальне міста Червонограда у зв'язку з тим, що тут достатньо колишніх промислових зон, які не використовуються. Вони теж складають свої плани на основі прогнозів, на основі прогнозів економічного розвитку, на основі прогнозів демографії і так далі, і так далі, і так далі. І от ідеологи того генерального плану сказали, що місто розвиватися територіально більше не потрібно. Достатньо того, що є. От. А тепер, як кажуть, маємо те, що маємо, і треба розбиратися з тою ситуацією, яка тут є. Тому цим стратегічним планом, а ми, звичайно, аналізували і дуже добре вивчили цей генеральний план, він є складною частиною нашої стратегії, що ми передбачили заходи на відновлення оцих колишніх промислових зон. Це зробити складно. Це надзвичайно набагато складніше, ніж взяти і використати вільну земельну ділянку, але їх нема. В Червонограді вільних земельних ділянок площею більше 1 гектара всього дві в переліку вільних земельних ділянок, які розробив управління земельних ресурсів. Всі інші там взагалі якісь такі підкіоски, ви розумієте? Для стратегічного інвестора територія площею 1 гектар – це ніщо. Він навіть не повернеться в ту сторону. Ви розумієте, для одного супермаркету великого сучасного потрібно не менше 7 гектарів. Закон про індустріальні парки цю межу поставив 15 гектарів. 15. Тобто, якщо в тебе немає земельної ділянки 15 гектарів, нема з чим іти.
Активну участь в обговоренні питання залучення інвестицій взяли депутати міської ради Євген Бачинський та Назарій Білобран. Наступного ж разу учасники наглядової ради із реалізації стратегічного плану розвитку Червонограда вирішили зібратися уже після того, як в нашому місті буде створено агенцію місцевого економічного розвитку.